Етика та права хворого.
Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про етику та права хворого. До основних прав хворого належать право на повагу та гідність, право на чуйне ставлення з боку працівників закладів з догляду, надії, помисли, що ґрунтуються на принципах загальнолюдської моралі, право на згоду та відмову від медичних втручань, право на медичну інформацію, а саме про стан здоров'я, мету проведення запропонованих досліджень та лікувальних заходів, право на отримання інформації щодо можливого розвитку захворювання, право на кваліфіковану медичну допомогу у повному обсязі, право на збереження медичної таємниці, право на свободу вибору у сфері надання допомоги, тобто вільний вибір закладу охорони здоров'я, лікаря, методів лікування, відповідно до рекомендацій лікаря, право не брати участь у медичних, наукових чи інших дослідах без свідомої попередньої згоди, право на допуск до хворого медичних працівників, членів сім'ї, опікуна, піклувальників, нотаріуса та адвоката, право на свободу віросповідання, духовну підтримку та допуск священнослужителя для відправлення богослужіння та релігійного обряду. Право на заборону навмисного прискорення смерті. Право на розпорядження щодо передання після смерті органів та інших анатомічних матеріалів тіла науковим, медичним та навчальним закладам. Право на належне ставлення до тіла після смерті. Право на недискримінацію, пов'язану зі станом здоров'я. Право згоди на використання новітніх методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та лікарських засобів, які знаходяться на розгляді в установленому порядку, але ще не допущені до застосування. Право на обрання собі помічника у випадку, коли хворий за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Право на безоплатну первинну правову допомогу, тобто надання правової інформації, консультацій та роз'яснень з правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру, надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. Право на вторинну правову допомогу мають лише люди з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу. Спеціальні права. Право на захист від катувань, жорстокого нелюдського ставлення та поводження, що принижує гідність. Право на кваліфіковану, доступну, безперервну допомогу різних форм вдома, у хоспісі, а також у спеціальних закладах. Право на профілактику та полегшення страждань, які виникають на фоні прогресуючого захворювання. Право на ефективне позбавлення болю. Право на юридичну, соціальну та психологічну допомогу, спрямовану на підтримку сім'ї хворого. На цьому все. Дякую за увагу.